Ну, дану спеціальність я вибрав через те, що зв'язок потрібен, ну, у всіх родах та видах Збройних сил. І це такий напрямок, що він постійно оновлюється, якось розвивається, і він дуже потрібний, ну, скрізь. Тобто, взагалі кажуть, що, ну, зв'язок — це як повітря для військових. Тобто, коли він є, то, ну, його не помічають, живуть просто з ним і все. А коли він пропадає, то вже підрозділи, ті, що ним користуються, починають задихатися і не можуть виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Ну і вибрав цю спеціальність, навчався неповних 4 роки, тому що почалась війна. Ми якраз з моїми однокурсниками, я був на четвертому курсі, були на польовому виїзді, там навчалися. Розпочалась війна, і ми приступили до охорони і оборони Київської області разом з бойовою бригадою зв'язку. Постійно потрібно щось, ну, в один момент все працює, ти думаєш, що все добре, ти лягаєш спати, тут тобі посеред ночі дзвонять, кажуть, щось в тебе не працює, ми не можемо ніяк не додзвонитися, ну, або не бачимо там якоїсь картинки, да, яку нам треба от іменно в цей момент подивитися. І ти біжиш вже туди до цієї техніки, починаєш перебирати, там щось шукати, якісь проблеми і так далі. Ну, тобто немає такого щось окремо, що от я маю прийти на роботу, включити там якийсь елемент там, чи якусь програму, і воно буде все працювати. Ні, так не працює от, ну, саме в військовому зв'язку, тому що може бути дуже багато всяких проблем і всяких вирішень цих проблем, розумієте?
Кожного дня тут є і непередбачувані дії в даному зв'язку даже. Ти можеш настроїти дану апаратуру, вона сьогодні працює, завтра вона перестане працювати. І саме головне в даній професії знаходити вихід з тої чи іншої ситуації. І кожного дня можна так сказати, що ми тут навчаємось. Тут немає стабільності і кожного дня щось нове.
У нас є ціль, в нас є все для того, щоб цієї цілі домогтися, та й все. І саме головне, що у нас є віра в ту перемогу. І в нас є ці люди наші прекрасні, які цим займаються. Я вірю в перемогу наших Збройних сил, тому що з перших днів ця злагодженість, яка повинна бути присутня в них. Тому що насамперед працює зв'язок між підрозділами, вони спілкуються, доповідають кожному, що і як робити, і тим самим допомагають виконувати ті чи інші завдання. Наскільки я бачу, що в російської цієї армії, чи як її можна назвати армією, немає такого зв'язку між підрозділами, тому що злагодженість з них майже на нулі. А в нас злагодженість, згуртованість між підрозділами, мабуть, саме через те, що є зв'язок між ними, така і є.